Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні під час виступу в американському конгресі заявила, що в час російської війни проти України Захід має об'єднатись, аби захистити світовий порядок, базований на правилах.
В Кремле заявили, что киевский режим непредсказуем.
Багато речей зараз змінюється навколо нас, але є те, чого дехто від нас не очікував. Ми чітко довели, що західний світ об'єднаний і хоче захистити світ, побудований на міжнародних правилах. Тому що без світу, який базується на міжнародному порядку, ми б жили у хаосі, у якому чиє військо сильніше, той може атакувати свого сусіда. Це не той світ, у якому ми хочемо жити. Ми хочемо жити у світі, де ми поважаємо суверенітет та свободу, наголосила Мелоні.
Сенат США схвалив свою версію проекту оборонного бюджету на 2024 рік, де передбачене і фінансування для України. І хоч узгодження двох версій Сенату і Палати представників може забрати не один місяць, в обох документах пункти про допомогу Україні чітко прописані, а поправки на зменшення чи обмеження підтримки не пройшли. Детальніше розпитаємо у нашої конгресової кореспондентки Катерини Лісунової, яка приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юля.
Які найважливіші пункти підтримки України ти побачила у проєкті Сенату і чи зеркальні вони до версії Палати представників?
Загалом на оборону Сполучених Штатів Америки у 2024 році Сенат погодився виділити рекордні 886 мільярдів доларів. У цю суму також входить 300 мільйонів додаткової оборонної допомоги для України. Зазначу, що аналогічну суму у 300 мільйонів доларів для України погодили також і в законопроекті про оборонний бюджет на наступний рік, який проголосували в Палаті представників 2 тижні тому. Також 300 мільйонів для України – це еквівалентна сума тій, яку запитували у Білому домі. Водночас 300 мільйонів – це на 500 мільйонів менше, ніж погодили в рамках оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки минулого року. Зазначу, що минулого року в рамках оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки виділили Україні 800 мільйонів доларів. Тоді Конгрес підняв суму, яку запитував Білий дім, чого не сталося цього року. Якщо повертатися до законопроекту про оборонний бюджет, який погодили в Сенаті, то в ньому також закликається є заклик до адміністрації Байдена надати Києву вдосконалені боєприпаси подвійного призначення ДПІКам. Та пропонується продовжити оборонну допомогу Україні як мінімум до 2027 року.
Катю, чи може скорочення обсягів допомоги, прописаної у цьому проєкті, про що ти щойно говорила, свідчити про те, що рівень підтримки може знизитися? Що кажуть тобі законодавці?
Законодавці, з якими я спілкувалась, наголошують, що оборонний бюджет лише окреслює мінімально необхідні видатки та їхній напрямок. А от виділення конкретних коштів, зокрема на допомогу Україні, варто очікувати в іншому законопроекті – законопроекті про асигнування. Погодження цього і розгляд цього законопроекту варто очікувати вже цієї осені. Проте, чим саме відрізняється проект оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки і безпосередньо законопроект про асигнування, і якої допомоги варто очікувати в обох, пропоную послухати в коментарях як демократів, так і республіканців, із якими я спілкувалась.
The United States is
Сполучені Штати віддані підтримці України. Ми поки що стабільно це демонстрували. Ми, безперечно, є провідною країною-донором, яка допомагає Україні, і ми збираємось і надалі залишатися в перших рядах.
Мені дуже важко сказати, чи цих коштів достатньо чи ні, тому що адміністрація Байдена досі не надала нам чіткого та лаконічного плану щодо того, що саме потрібно для перемоги в Україні. Це те, що я хочу побачити, і те, до чого я закликаю.
Well, the NDAA is a authorization bill.
Оборонний бюджет – це законопроект, який надає дозвіл. Це не законопроект, який виділяє асигнування. Фактично, оборонний бюджет встановлює мінімальну суму витрат. Я сподіваюся, ми зможемо зробити так, аби Україна могла захистити себе та подолати цю жахливу агресію.
Катя, отже, Сенат і Палата представників схвалили обидві свої версії проекту оборонного бюджету. Коли чекати остаточного схвалення? У чому можуть бути затримки?
Правильно, як ти зазначила, Юля, Сенат і Палата представників зараз погодили власні версії оборонного бюджету на наступний рік, і тепер вони мають погодити спільний документ, який знову винесуть на голосування. Але на це варто чекати не найближчим часом, тому що вже з понеділка Конгрес уходить на так звані канікули і повернеться до роботи лише у вересні. І вже восени варто очікувати, що почнеться обговорення як фінальної версії оборонного бюджету, так і інших, насправді, законопроектів про видатки і про фінансування, зокрема фінансування бюджету Сполучених Штатів Америки, ну і серед іншого законопроект про асигнування, про який розповідали законодавці буквально щойно в нашому коментарі.
Дякую, Катю. Будемо чекати на ці новини. На зв'язку із Конгресу була моя колега Катерина Лісунова. Цього тижня низка американських ЗМІ повідомила про те, що президент США Джо Байден дав розпорядження уряду розпочати ділитися доказами російських воєнних злочинів, скоєних в Україні, із Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. В адміністрації американського президента офіційно про це наразі не оголошують. Однак держсекретар США Ентоні Блінкен пізніше заявив: ми підтримуємо розслідування Міжнародного кримінального суду і будемо співпрацювати у межах цього розслідування. Тим часом генпрокурор України Андрій Костін назвав рішення ділитися доказами із МКС ще одним історичним кроком до розбудови мережі всеосяжної відповідальності за міжнародні злочини Росії. У чому важливість і вага цього рішення? Як іще Сполучені Штати можуть пришвидшити процес притягнення росіян до відповідальності, зокрема Путіна? Про це і не лише маємо нагоду поговорити сьогодні із українською правозахисницею Олександрою Матвійчук, головою організації «Центр громадянських свобод», однієї з лауреаток Нобелівської премії миру 2022 року. Олександре, дякую, що прийшли сьогодні до ефіру. Дуже рада вас бачити тут.
Дякую за запрошення.
Ваша організація теж долучилася до зусиль для того, щоб змінити цю політику Сполучених Штатів. Яким чином це рішення Вашингтона ділитися даними із Міжнародним кримінальним судом може насправді допомогти зусиллям України? І в чому саме роль Сполучених Штатів?
Це важливе рішення. Міжнародний кримінальний суд за своєю політикою зосереджує увагу не на тих, хто вчиняли злочини своїми руками, а на тих, хто приймали рішення, віддавали накази, уможливлювали їх вчинення. І це означає, що в своєму розслідуванні Міжнародний кримінальний суд, він має протягнути таку ланцюг цей наказів від тих безпосередніх виконавців до top officials, до високопосадовців Російської держави. Дані, які збирає Сполучені Штати Америки, в тому числі певні розвідувальні дані про російські воєнні злочини, можуть пролити світло і допомогти вийти на вищих посадових осіб Російської держави, обґрунтувати їх вину.
Як вдалося досягнути зміни цієї політики? Як, зокрема, ви тиснули на це рішення, можливо?
Ну, складно сказати, що ми тиснули. Ми та наші партнери пояснювали, наскільки важливо Сполученим Штатам Америки допомогти у здійсненні правосуддя і переслідування високопосадовців Російської держави, які вчиняли ці злочини і приймали рішення про їх вчинення не тільки в Україні, а до цього в Чечні, в Грузії, в Молдові, в Сирії, в Малі, в Лівії, в інших країнах світу. Ми просто пояснювали, що потрібно припинити цей ланцюг безкарності, інакше це буде продовжуватись, і питання, яка наступна країна стане жертвою російської атаки. І на протидії цьому рішенні, як відомо, стояли американські військові, стояв Пентагон, через те, що побоювалися, що це може стати прецедентом. Ми знаємо, Сполучені Штати Америки не ратифікували Римські статути, під юрисдикцію МКС на свої території не підлягають.